У мене постать Анатолія Гриценка не викликає ніяких проблем. З приводу того, що йому навішують дуже багато інформації з приводу того, що він там розпродав українську армію. Подивіться на сьогодні, хто є у нас міністром оборони. Денис Шмигаль, так, до нього були інші люди. Чи є ці люди самостійними фігурами? Насправді вони все одно рухаються в темпі загальноукраїнської політики. Тоді політика була певно направлена на роззброєння і, можливо, якісь загравання чи то з Заходом, адже ми продавали і віддавали свій ядерний арсенал, в тому числі підписуючи з американцями Будапештський меморандум, так, в тому числі. Тобто ми показували, що ми не є якимись гопніками в центрі Європи, які зараз тут почнуть всіх стріляти, їздити на танках і так далі. Ми хотіли в Європу, ми показували, що ми ліберальні, класні.